Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс. Знімаю своє відео сьогодні двадцять четверте число, ранок, Київ обстріляний, є жертви, є прильоти, інші місця обстріляні. І досить все серйозно. Насправді для нас нічого не закінчується, просто зараз уся повністю, е, усі новини, весь Фейсбук, усі тіктоки, усі телеграм-канали, усі соцмережі забиті начебто там переворотом в Росії. Люди, це все цирк, не буде ніякого перевороту. Будь ласка, навчіться думати, або це відволікання нас від чогось, так? Від чогось важливого і щось таке готується. По-друге, ну робіть хоч якісь уже висновки. Вам не цікаві внутрішні проблеми, у нас їх дуже багато. Неймовірна кількість внутрішніх проблем. У нас війна. Якщо зараз реально ми не включимо свої мізки і не почнемо думати, ми програємо цю війну. Хай там розбирається Пригожин з Шойгу. І, до речі, так і буде. Це виключно його конфлікт. Послухайте слова того ж самого е, голови Ч В К «Вагнер» чи їхнього командира Ч В К «Вагнер». Він ніколи, ніколи не лаяв Путіна. Він завжди за нього, завжди проти Шойгу. Знайдуть так званого цапа від Бувайла і зроблять там собі все, все у них, як завжди, гарно відбувається. Це взагалі стандартна ситуація для цієї імперії зла. Взагалі стандартна ситуація. Просто. Вони так, вони все життя так. А ми все просто, люди. Час молитв пройшов, час сподівань пройшов, час сподіватися на те, що а хтось, а якось воно буде, пройшов. Якщо не відбудеться консолідація нашого суспільства, як нації, як громадян, як людей, що живуть на цій землі, нам гайки. Реально. І я бачу, що постійно, про що я кажу? Про маніпуляції, про маніпуляції. І от це найяскравіше показує. Нічого нікого не цікавить. Фоточки колон військової техніки, яка начебто йде на Москву. Люди, ви в це вірите, що це все йде на Москву? Ну, включайте мізки. І я з приводу того, що якщо не відбудеться консолідація нас як нації, я не перебільшую. Я не бачу перемоги. Ось, я реаліст і а, збираю навколо себе реалістів. Ми хочемо дивитися на це все реально.
Не дивлячись на те, що там переворот, сьогодні вночі нас добряче обстрілювали. Є жертви, є загиблі. І це гинуть е, люди, наші люди, українці. А росіяни хай собі там розбираються скільки завгодно. Взагалі в ту сторону просто навіть не дивляться. Це просто от імперія зла. І хай вони собі там існують, але, але ми маємо розуміти, хто наш сусід. І, ну, і цікавитися внутрішніми новинами. Скільки всього, все, весь інтернет український, він завмер. Зате всіх зараз цікавить переворот в Росії. Ви впевнені, що він там відбудеться? Думайте та багатійте. Хай щастить.